І так, у нас з вами у всіх записано сьогодні вже 24.11. Класна робота. Класна робота. Ребята, і у нас з вами, а поки що ми з вами розпочинаємо тему стійкість електронних оболонок. Стійкість електронних, електрони ми з вами позначаємо як Е-, оболонок. Стійкість електронних оболонок. І так, ребята, що у нас з вами є? Всю кількість електронів, як вони будуть розміщені, ми з вами дізнаємося із періодичної системи. Зараз ми з вами на неї перемикаємося. І так, перед нами періодична. А як ми за нею орієнтуємося? Ребята, загальна кількість електронів чому у нас завжди дорівнює? Порядковому?
Номер.
Само собою, це буде порядковий номер. Хорошо. А тепер кількість енергетичних рівнів у нас буде дорівнювати номеру чого? Кількість ось цих дужок. Номеру періоду.
Періоду.
Хорошо. А зовнішні електрони у нас дорівнюють номеру
Групи.
групи. Добре. Ребята, скільки взагалі у нас в періодичній буде груп?
8.
8. Але ми чомусь завжди з вами працюємо тільки ось до сьомої групи і все інше ми зупиняємось. Ребята, давайте з вами пригадаємо, як у нас будуть називатися хімічні елементи, розміщені у восьмій групі.
Інертні гази.
Хорошо, молодці. Це у нас будуть інертні гази. А може хтось з вас також пригадає такий момент, чому їх називають інертними? Вони з кимось сполучаються взагалі?
Нет, вроде.
Правильно, вони абсолютно ні з ким не реагують. Інертні, байдужі і так далі. Ребята, чому так? Адже вони містять максимальне число електронів, яке тільки може бути. Це буде 8. А тепер абсолютно всі інертні гази, окрім гелію, будуть мати завершений енергетичний рівень. Ребята, інертні, благородні їх ще по-іншому називали. Саме вони досягли такого собі хімічного спокою і хімічної сталості. Що ж з ними відбувається? Давайте зараз з вами спробуємо все це явище розшифрувати. Попрацюємо із неончиком. Скільки електронів у нас буде містити неон? Його порядковий номер?
10.
10.
10.
Хорошо. І так, ребята, неон у нас містить 10 електронів, міститься в другому періоді. Також ми щойно з вами відмітили, що це у нас восьма група. Стосовно першого періоду ми з вами знаємо, що там завжди скільки електронів міститься?
2.
2.
2.
Добре. Міститься 2 електрони. Ребята, це означає у нас, що електрони розміщені наступним чином. 1s2, далі 2s2, 2s2. Ребята, а далі йде у нас, знову ж таки, на одному поверсі тільки одні й ті самі цифри 2p. На p підрівні скільки у нас комірок знаходиться?
3.
3. Добре. 3 комірки. І як розміщуються ці електрончики у нас в цій комірці? Їх тут буде 6.
3 наверх.
Але, ребята, їх буде 6. Але ми з вами домовилися, таке враження, що ми граємо в карти, да? По одній не промахнешся. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так, скажіть, будь ласка, чи є можливість тут якомусь електрону іще кудись на другий поверх долучитися? Є вільне місце?
Ні.
Ні.
Нет.
Ребята, також давайте з вами бачимо, що абсолютно кожен електрон має свою пару. Відповідно, у них все класно. Вони нікого не хочуть віддавати з електронів і нікого до себе не підпускають. Це так яке закрите співтовариство. Ребята, тепер давайте з вами подивимося, як у нас буде виглядати аргон, в якому він одразу міститься періоді.
Восьмому.
8.
Група восьма, а період? Ребята, період який аргон на перетині?
Третій.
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 Третій період. Добре, я
Мамуль, ма.
зараз витираю, хорошо. І так, ребята, те, що стосується аргону. Ми з вами тільки розглядаємо його зовнішній рівень. Ребята, як він виглядає? Так само 8 електронів, але на третьому періоді будуть мати будову 3s2, 3p6. Я навіть не буду малювати ось ці електрони, адже вони будуть однаковими. Тепер наступне. Давайте з вами зараз іще подивимося. Наступний хімічний елемент, такий як криптон, інертний газ. В якому він буде періоді?
П'ятий.
Не згодна. А, вибачте, криптон.
Ні-ні-ні, ребятки, це у нас четвертий період, я вам тут трошки закрила. І так, криптон має у нас четвертий період, то був п'ятий рядок у нас. І так, записуємо собі криптон. У нього 4 енергетичні рівні, так само 8 електронів. І так, як виглядає його будова? 4s2, 4p6. Ребята, ми навіть можемо вже наступний не писати. Знайдіть, що схоже в будові всіх цих трьох інертних газів. Що схожого ось в будові зовнішній?
П в шостому, С другому.
Ребята, давайте з вами подивимося. Це ви можете не виділяти, це я вам акцент. Закінчується S2, P6, S2, P6, S2, P6. Змінюється тільки номер періоду, на якому знаходиться у нас з вами така будова. Кількість електронів, яка у нас є на зовнішньому рівні, всюди дорівнює якому числу?
8.
8.
8.
Ребята, відповідно, абсолютно кожен хімічний елемент намагається досягнути такої будови. Така будова буде мати назву електронний октет. І так, що це у нас таке? Давайте зараз з вами запишемо NS2, NP6, DN у нас номер енергетичного рівня. Номер енергетичного рівня. Ребята, а номер енергетичного рівня – це у нас хто? Номер періода. Ребята, ось така будова, незалежно від того, яким у нас буде енергетичний рівень, буде мати назву електронний октет. Давайте з вами Є мінус записали електронний і написали слово октет. До речі, давайте пригадаємо, як на англійській мові буде восьминіг.
Октес.
Октопус. Ребята, окта, відповідно, це 8. І так, електронний октет – це формування на зовнішньому енергетичному рівні. Скількох електронів ви ось бачите, подивіться догори?
8.
8 електронів. Ребята, абсолютно кожен хімічний елемент в періодичній системі намагається досягнути ось цього електронного октету.
Це можливо робити завдяки віддачі або приєднання електронів. Ребята, таким чином будуть утворюватися йони. І так, що ми з вами бачимо? В періодичній системі у нас з вами тільки восьма група, головна підгрупа, інертні гази, які ми з вами щойно назвали, володіють електронним октетом. Всім іншим хімічним елементам доводиться щось робити, віддавати або приєднувати електрони. Ребята, таким чином будуть утворюватися йони. Тому зараз давайте з вами запишемо визначення йони. І так, що у нас таке йони? Ребятки, з йонами ми з вами будемо працювати до 11 класу, до завершення вивчення хімії. І так, ребята, йони – це заряджена частинка, заряджена. На батарейці які ви заряди бачите з двох боків?
Плюс-мінус.
Плюс, ребята, або, давайте я так через дріб, плюс або мінус, заряджена частинка. Заряджена частинка утворюється з атома. Утворюється з атома за рахунок, ребята, і ось тепер у нас два види йонів. Ми з вами записали, що існують два заряди, плюс-мінус, і, відповідно, буде цих два рахунка. І так, перший тип йонів за рахунок, давайте з вами, втрати електронів. Втрати електронів. Ребята, такі йони зараз ми з вами залишимо невеличку таку частку, і ось тут в дужках обов'язково запишемо заряд. Угу. Вот. Обов'язково зараз запишемо заряд. І так, ребята, втрачати електрони найчастіше будуть елементи першої, другої, третьої груп. І тут всюди для кожної головної підгрупи. Ребята, це у нас найчастіше будуть хто?
Метал.
Метали. Ребята, і так, давайте зараз з вами подивимося на один з таких представників. Я вам пропоную взяти, ну, наприклад, третій період, перша група, головна підгрупа. Кого розбираємо?
Натрій.
Дуже добре.
Натрій.
Дякую. І так, ребята, а для розуміння взагалі, що таке, як може утворюватися йон, давайте з вами, по-перше, запишемо натрій як електронейтральний атом, у якого 11 електронів. Натрій у нас міститься, і ще раз ми щойно сказали, в третьому періоді, в першій групі. Ребята, скільки завжди на першому періоді у нас?
2.
2, дуже добре, ребятки. Ну і другий, якщо заповнений, тут завжди 8. І так, ми зараз не розписуємо, розписувати будемо тільки останній рівень. 1s2, далі 2s2, 2p6. Правильно у нас ось таким чином. Ребята, а на третьому енергетичному рівні скільки у нас електрончиків буде?
3s2.
3s скільки?
1.
1. Дуже добре. 3s1. 3s1. І так, ребята, що робить натрій? Для того, щоб досягнути ось цієї завершеності енергетичного рівня, у натрію є 8 електронів на другому підрівні. Ось він електронний октет. Ось вона ідеальна будова. 2s2, 2p6. Відповідно, натрію легше позбавитися ось цього одного електрона, який тут, ну скажімо так, є зайвим. Ну, він не є зайвим, але його легше віддати і побудувати ось таку гарну стійку оболоночку. Ребята, ну, наприклад, у вас, вам батьки там дають гроші, да, там, та все інше, і ось у вас лежать там крупні купюри, да, якісь, ось, і у вас там лежить 100 гривень, да, і лежить ось там одна, дві там і так далі. Ви окремо можете перекласти крупні купюри, окремо дрібні. Відповідно, так само робить і хімічний елемент. Він віддає ось цей електрончик один. Так собі і відмітили, віддає. Віддає він його у вільний простір, і, як ми вже з вами зрозуміли, що хтось його обов'язково підхопить. Ребята, тепер питання таке. Трошки нижче. Давайте з вами запишемо. У натрію було 11 електронів, ось цей один він віддав. Скільки стало електронів?
10.
10, молодці. 10 електронів. Ребята, тепер будова натрію виглядає 2, 8. У натрію класний електронний октет. Те, що він хотів, у нього завершений енергетичний рівень. Нехай третього підрівня нема. Але ж тепер у натрія в ядрі, ребята, це можете не малювати, це, скажімо, така схематична частинка. У натрія було 11 протонів, навколо літало 11 електронів. Сума плюсів дорівнювала сумі мінусів. Тепер у натрія 11 протонів залишилися позитивних, але навколо літає тільки 10 електронів. Скажіть, будь ласка, чого більше, плюсів чи мінусів?
Плюсів.
Плюсів. На скільки?
На один.
На 1. Відповідно, саме цей заряд і виявляється в даному випадку. Ребятки, будемо з вами завершувати. Поставили заряд плюс. І так, ребята, що ми з вами сказали щойно, повертаємося. За рахунок втрати електронів у нас які позитивні частки утворюються? Так, позитивні частки будуть мати назву катіони. Катіони. Ребята, все інше ми з вами розберемо.